Cześć, вітаю вас на каналі OnPolish. Мене звати Олена, і сьогодні ми з вами поговоримо про складну насправді тему і далеко не мою улюблену. Будемо говорити з вами про числівники в польській мові. Загалом тема дійсно складна, вона складна не тільки для нас, для тих, хто вивчає польську, і не тільки для нас, для тих, хто навчає польську, але теж вона складна і для самих поляків, тому що складно відмінювати самі числівники, так? Складно працювати саме з поєднанням числівника, іменника і прикметника, і дієслова, зокрема, здружувати їх в одному реченні, так, узгоджувати. І це все насправді працює, та система досить складно. Тому вивчають зазвичай відмінювання числівників на рівні середньому бе один, бе два. Я спробую вам пояснити якнайпростіше це, і будемо говорити про основні, так, кількісні наші числівники. По типу один, два, дві дівчини, два хлопця, п'ять котів, шість вчителів і тому подібні речі, так? Як це відмінюється, як це все поєднується з іменником і як це все поєднується з дієсловом, бо там не все так просто. Спробую пояснити це легко, тому що насправді ця тема дійсно досить складна. Не будемо вдаватися в деталі, переходимо до суті і до пояснень. Якщо ми говоримо про відмінювання числівників, ми загалом для своє, для полегшення свого власного життя і розуміння можемо розділити їх на таких чотири категорії. По кількості, так, про що йде мова, наприклад, легше. Тобто окремо ми будемо говорити про числівник один кількісний, так, там один пес, один кіт, одна дівчина і так далі. Будемо окремо говорити про числівник два, окремо про три і чотири разом, вони в одній категорії. І п'ять і більше, тридцять п'ять, тридцять шість, сто п'ятдесят вісім і так далі. Тобто це все ще одна окрема категорія. І почнемо ми саме з один. З ним працювати найпростіше, тому що jeden по-польськи, воно буде відмінюватися так само, як будь-який прикметник, як, наприклад, зелений, червоний і так далі, добрий, так, чи добра, чи добре. І, власне, числівник jeden, він змінюється в нас за родами, ну, в залежності від того, який іменник біля нього стоїть. Наприклад, ми кажемо jeden pies, один пес, так? І відмінюється він так само, як прикметник. Ну, там добрий, добрий pies dobrego psa, так, чи там jeden pies jednego psa і подібні речі. Тобто так, як прикметник. Якщо біля jeden стоїть іменник жіночого роду, то, відповідно, будемо відмінювати як прикметник жіночого роду. До прикладу, jedna kawa, jedna dziewczyna, jedna książka, jednej kawy, jednej dziewczyny, jednej książki, dobrej kawy, dobrej dziewczyny, dobrej książki і так далі. І якщо стоїть, відповідно, іменник середнього роду, то відмінюємо це теж як середній рід. Наприклад, jedno okno, jednego okna, Nie ma jednego okna, czy na przykład dobrego okna gdzieś tam nie ma, zielonego okna gdzieś tam nie ma. Тобто все те саме, так само як прикметник, так само собі іменник. Пам'ятаємо, що змінюється він за родами. Для нас насправді в тому нічого геніального нема, бо в українській мові так само один, одна, одне, одного, зеленого і так далі. Тобто інтуїтивно повинні з тим справитися досить легко, тому переходимо до наступного числівника. І тут вже буде значно складніше. Будемо говорити про числівник два. Так, два має кілька форм. Е, і часто є такий жарт, як сказати два польською, тому що можемо сказати два, дві, двох, двуй, двоє і так далі. І сьогодні поговоримо теж про це. Загалом, якщо ми говоримо про числівник два, так, то теж є форма просто два. Що таке два? Два ми говоримо тоді, коли ми говоримо про чоловічий рід. Так само, як в українській мові, там два коти, два пси, так, але теж ми кажемо два чоловіки українською, а польською ми так вже не скажемо. Зараз поясню чому. А два ми кажемо тоді, коли маємо іменник чоловічого роду, але коли ми говоримо про оне, так, чи іменник теж середнього роду, але, власне, коли ми говоримо про оне. Наприклад, два столи, два столи, два окна, два вікна, два коти, два коти, два пси, два пса, так, і так далі. Тобто, коли ми говоримо про оне, rodzaj niemęsko-osobowy. Нагадую, оне – це будь-що, де немає чоловіка, так, rodzaj niemęsko-osobowy, коли немає живого чоловіка, то це оне. І тоді ми кажемо два. Дві, відповідно, це коли ми говоримо саме про жіночий рід. Dwie kobiety, dwie kawy, dwie książki і так далі. Тобто, коли ми говоримо саме про жіночий рід. З тим все просто. Ми теж кажемо дві українською мовою, дві жінки, дві книжки, дві кави і так далі. А, а якщо ми говоримо про рід чоловічо-особовий, тобто коли ми маємо оні, то тоді ми польською мовою, rodzaj męsko-osobowy, так, польською, то тоді ми е, можемо з вами сказати dwaj nauczyciele на przykład, а можемо сказати dwóch nauczycieli, dwaj studenci, dwóch studentów. І ні, це не різні відмінки. Це один і той самий відмінок. Наприклад, на лекцію прийшло двоє студентів, так? Так, два студенти, двоє студентів, має значення, два студенти, хлопці, два хлопці прийшло, так? Чи там просто двоє студентів. Як ми скажемо це польською? Так, ми powiemy dwaj studenci przyszli na lekcję albo dwóch studentów przyszło na lekcję. І речення будуть рівнозначні, тобто вони одинаковісінькі по змісту, ми українською перекладемо їх однаково. Просто польською можемо сказати dwaj, а можемо сказати двох. І якщо ви кажете dwaj, то тоді використовуєте іменник в називному відмінку в множині dwaj studenci, dwaj nauczyciele, або в, якщо ви кажете двох, насправді я частіше чую цю форму, то тоді е, Ви кажете вже іменник в родовому відмінку множини. Nauczycieli studentów. Але по факту українською ви перекладаєте як називний відмінок. Отака от каверса. І тут увага! Якщо ви використовуєте, ви можете застосовувати обидва навзаєм, як вам подобається, це не має значення, або цю, або цю форму. Теоретично вважається, що оця от перша, вона більш така м- книжкова, так? Два і там де, а ця більш розмовна, але насправді різниці жодної. Якщо ви використовуєте dwaj плюс називний відмінок, плюс mianownik, так, то тоді ви дієслово використовуєте в множині. Dwaj studenci przyszli, так? Dwaj nauczyciele przyszli, zrobili і так далі. Але якщо ви використовуєте двох студентів, то тоді вже дієслово буде в однині. Dwóch studentów przyszło, zrobiło. Dwóch nauczycieli, так, przyszło, zrobiło. Тобто, пам'ятайте, так, якщо ми маємо два, то тоді дієслово маємо в множині, якщо двох, то дієслово буде в однині. Отака от каверза польської мови. Обидва способи застосовуються, обидва треба знати і потрібно розрізняти. Якщо ми говоримо про числівники три і чотири, то тут буде дуже схожа ситуація, як була у нас два. Різниця в тому, що якщо ми маємо два, то ми теж маємо дві, так? Тобто ми маємо чоловічий, жіночий рід. Там, е, чоловічий середній, тобто два коти, два пси, е, два окна і, е, власне, жіночий рід, дві książki, dwie kawy. Тут у нас такого вже немає, ми просто кажемо, як і українською, три-чотири. Три книжки, три кави, trzy książki, три, trzy kawy, trzy koty, trzy psy, cztery koty, cztery psy, cztery książki, cztery kawy. Тобто немає чоловічий, жіночий. Це все, якщо ми говоримо з вами про one. І це все дуже легко, так? Все насправді дуже-дуже просто, так? Trzy dziewczyny śmieją się głośno. Три дівчини сміються голосно. І тут використовуємо дієслово в множині, так само, як українською мовою, три дівчини голосно сміються, так? Вони в сенсі. І подібні речі. Тобто нам інтуїтивно це буде зрозуміло. А от вже коли ми маємо rodzaj męsko-osobowy, тобто коли ми говоримо про oni, то тут буде дуже схожа ситуація, коли ми мали з вами оце два. Тому що, якщо ми маємо oni, так, нагадую, one, psy, koty, kobiety, тобто все, що завгодно без чоловіка, oni, все, що завгодно, плюс чоловік, чи самі чоловіки. Тобто, якщо ми маємо наш числівник три-чотири плюс rodzaj męsko-osobowy, то в такому разі ми можемо сказати trzej, czterej або trzech, czterech, так? Наприклад, trzej uczniowie або trzech uczniów, так як було з два, З dwaj і двох, так? Аналогічна була ситуація. Тобто trzej плюс використовуємо іменник в називному відмінку множини, trzej nauczyciele, trzej studenci, так? Trzej uczniowie і так далі. І тут буде в нас далі дієслово в множині. Trzej nauczyciele przyszli, trzej uczniowie byli, так, на лекції і так далі. А якщо е, теж можемо використати з вами trzech, так, або czterech. Trzech uczniów, trzech nauczycieli, trzech studentów, так? І тоді вже в нас дієслово використовується в однині в третій особі. Przyszło, było, chodziło, robiło і так далі. Що застосовувати виключно на ваш вибір. Знову ж таки, повертаюся до того, що є, вважається, що одна, один спосіб більш книжковий, другий більш розмовний, але насправді це не так. Використовуються обидва навзаєм, який вам більше до вподоби, який більше подобається, той використовуємо. Якщо плануєте здавати якісь тести, екзамени і так далі, треба розбиратися вдвох. Дуже люблять це там. І далі, якщо ми маємо числівники п'ять і більше, тобто п'ять, шість, сім, сто, сто двадцять п'ять і так далі, що робимо з ними? Що відбувається з такими числівниками? Тут вже з однієї сторони простіше, з іншої сторони буде трішки складніше, тому що ми маємо так само, як в українській мові, і для нас це буде інтуїтивно окей, коли ми маємо п'ять числівник і більше, шість, сім, вісім, дев'ять, сто, то в такому разі далі в нас йде іменник в родовому відмінку. п'ять жінок, п'ять книжок, п'ять чоловіків, ми маємо те саме, п'ять кого чого, шість кого чого, сім кого чого, двадцять п'ять кого чого. І тут аналогічна ситуація. Pięć psów, pięć kotów, pięć książek, siedem książek, siedem psów, siedem kotów і подібні речі. Тобто для нас це, в принципі, інтуїтивно ми так і будемо говорити польською, тобто нічого нового немає. Але знову ж таки, це все, доки ми не доходимо до oni, до rodzaju męsko-osobowego. Pięć książek, pięć kotów, pięć когось там, так? Якщо ми говоримо про rodzaj niemęsko-osobowy. Якщо ми говоримо про rodzaj męsko-osobowy і в нас з'являється oni, one, то дієслово далі залишається в нашому родовому відмінку, але сам числівник буде змінюватися, якщо ми маємо з вами oni. Ми будемо казати не pięć studentów, а pięciu studentów. Будемо казати не siedem studentów, а siedmiu studentów. Sześciu, ośmiu, dziewięciu, dziesięciu, siedemnastu і подібні речі, так? Тобто відмінювання вже буде особливим. Треба декілька разів собі просто прочитати відмінювання цих числівників. Я залишу вам посилання внизу, щоб ви змогли собі це обов'язково перечитати, передивитися ту табличку. Насправді нічого тяжкого, так? Тому що дванадцяту, тринадцяту, чотирнадцяту, п'ятнадцяту, так, двадцяту, тридцяту, чотирнадцяту і подібні речі. Тобто все дуже-дуже Простенько відмінюється, додається оце у, але треба просто запам'ятати, вловити логіку. Нічого складного немає, але потрібно пам'ятати, що якщо ми маємо rodzaj męsko-osobowy, коли ми говоримо про oni, це відбувається. Ми не кажемо pięć mężczyzn, а pięciu mężczyzn, sześciu, siedmiu, ośmiu і подібні речі. Так? Це потрібно запам'ятати. Тут увага, так? Якщо ми говоримо саме про дієслова, то е, так само, як ми говорили з вами, так, dwóch nauczycieli, trzech nauczycieli і далі трішки, напевно, для вас незвичним, бо дієслово йшло в однині, так, і можна використати інший спосіб, то тут вже такого свалу не буде. Тут же інший спосіб використати не вдасться, і дієслово в нас має бути в однині. Наприклад, ми скажемо pięć psów biega po podwórku. Nie biegają po podwórku, a biega po podwórku. П'ять псів бігає по подвір'ю. Для українського вушка це звучить окей, абсолютно. Не бігають по подвір'ю, а бігає по подвір'ю. Чи, наприклад, ми скажемо siedem dziewczyn, так, tańczy na scenie. Сім дівчат танцює на сцені. Не танцюють, а танцює. Теж нам окей. Але треба пам'ятати, що tańczą na scenie польською буде недобре. Тобто, якщо ми маємо п'ять і більше, неважливо, там rodzaj męsko-osobowy, nie męsko-osobowy дієслово в нас стоїть в однині. В минулому, теперішньому, майбутньому часі. Завжди в однині. В третій особі. Це такі основні аспекти, які потрібно запам'ятати, якщо ми говоримо про числівники, так, саме кількісні, коли ми говоримо про кількість когось чогось, коли ми щось рахуємо, там двоє, троє, четверо, п'ятеро, десятеро. І, до речі, про числівник двоє, троє, чворо і подібні, так? Це числівники, які використовуються саме в колективних, колективні числівники, умовно, так? Ті, які ми використовуємо для дітей, наприклад, двоє, троє, чворо dzieci, для якихось парних предметів, наприклад, двоє, троє, чворо spodni, тобто пара штанів, так? Штани – це вони мають лише множину, двоє, троє, чворо drzwi, дверей, наприклад, так? Тобто іменники, які мають лише множину, двері, штани, ножниці і подібні. І також, коли ми маємо якусь змішані групи людей, там двоє, троє, чворо ludzi теж може бути, коли ми знаємо, що це є люди різних статей, так? Теж можемо так сказати, але насправді рідше, до дітей найчастіше. Це повертаючись до того двоє, троє, чворо. І, і загалом, якщо ми говоримо саме про кількісні числівники, два, три, чотири і так далі, я не групую вам зараз числівники на е, різноманітні ці категорії і так далі, так, щоб вам було простіше і так, щоб це було корисне для життя. То повертаючись до того, пам'ятаємо, що один, підсумовуючи, так, ми відмінюємо так, як прикметник, і все відбувається дуже схоже до української мови. Два, так, там же особлива категорія, так, маємо жіночий рід, маємо чоловічий рід, ділимо на oni і one, маємо два і двох, і в залежності від того поєднуємо з дієсловом однини або ж з дієсловом множини.
Е, Троє, три, чотири аналогічна ситуація, так як з два, тільки там немає ще жіночого роду. І якщо ми говоримо про п'ять і більше, тут головний аспект, що потрібно пам'ятати про чоловічо особовий рід, коли ми говоримо про oni, так, це важка категорія в польській мові, дуже відображається на граматиці. І важливо пам'ятати, що тут трішечки буде змінюватися сам наш числівник, ми будемо казати pięciu, sześciu, siedemnastu і так далі. Запам'ятати оце відмінювання і пам'ятати, що наше дієслово далі буде йти в однині. І це найважче, тому що хочеться там ліпити множину, хоча для нас це теж, для нашого вушка це окей, але нам захочеться, ну бо п'ятеро, четверо, ну ж множина, так, нам хочеться вліпити там саме множину. Важко з цим працювати, ми далеко не розібрали з вами всіх повних аспектів, але так, щоб в основному для життя, так, на початку цього абсолютно достатньо для такої побутової польської. Якщо хочете більше заглибитися в ці теми, то приходьте до мене на курсах, ми числівники розглядаємо протягом трьох лекцій, <laughs> так, тобто в одне відео це точно не влізе, протягом трьох лекцій на курсі вже для середнього рівня, так, аби перейти на середній, треба спочатку мати початковий, тобто на курсі для бе один, бе два, для рівня бе один, бе два, на початківцях, тобто на а один, а два, ми цю тему не зачіпаємо. Щоб прийти на бе один, бе два, треба мати впевнений а два. Тож, в залежності від вашого рівня, запрошую вас на курси, будемо працювати разом, там дуже багато практики саме на це, тому що все це закріплюється дуже на практиці. Бо тут в одне вухо вилетіло, з другого, в одне вухо залетіло, з другого полетіло, і в голови воно не тримається. А на практиці треба закріпити за допомогою вправ, розмов і так далі. Дякую вам дуже. Тема важка, тема втомлююча. Сподіваюся, що вам буде цікаво і хоча б трішки зрозуміло. Якщо якісь питання залишилися, чекаю вас в коментарях. Якщо потрібно, буду пояснювати ще раз. До зустрічі в наступних відео і сподіваюся на курсах. Па-па!